Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами поговоримо про ситуацію, яка сталася в місті Суховоля, що в Польщі, і там одразу чотирьох водіїв-далекобійників зупинили, і вони отримали штраф, кожен по 1500 злотих. Зараз ми коротко поговоримо, через що це сталося. Ви поки що пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео, а також підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Отже, поліцейські в Суховолі Підляського воєводства зупинили одразу 4 вантажівки і після перевірки документів виписали штрафи кожному з водіїв-далекобійників по 1500 злотих. І в загальному ситуація виглядає, ну, скажімо так, трохи дивно зі сторони, якщо дивитися зі сторони там життя в Україні, але якщо дивитися зі сторони життя в Польщі, все виглядає дуже і дуже законно. Офіцери дорожньої служби <clears throat> стояли на одному з перехресть і побачили картину, коли просто там на високій швидкості їхало чотири грузових автомобілі, і на пішохідному переході, такий, знаєте, як на трасах стоїть, просто перехід там без світлофора, стояла жінка з велосипедом, і вона чекала слушної миті для того, щоб безпечно перейти дорогу. Водії далекобійники, як в принципі, як я там їжджу по дорозі і бачу завжди, що вони ніколи не зупиняються на перехрестях, не приторможують, вони собі їдуть, бо вони набрали там швидкості і собі їдуть. І їх не хвилює, чи там йдуть пішоходи, чи не йдуть. В Польщі на цьому ж самому перехресті в цей самий момент стояли, власне, поліцейські, які побачили цю картину, коли жінка стояла, чекала слушної нагоди, далекобійники не зупинились, поїхали далі. Поліцейські одразу ж догнали їх, за декілька хвилин зупинили, перевірили документи. Там серед чотирьох водіїв оказалось двоє громадян України, один громадянин Білорусі, а також один громадянин Сербії. І згідно до польського законодавства, вони не надали перевагу пішоходу на пішохідному переході і за це, власне, отримають 1500 злотих штрафу кожен, і також там будуть їм нараховані штрафні пункти, кожному по 15 штрафних пунктів. Нагадаю, що за ці штрафні пункти можуть, якщо їх назбирається там достатня кількість, у вас можуть забрати навіть водійське посвідчення. І в загальному, якщо дивитися, то ця проблема, що водії, не тільки далекобійники, але й водії звичайні, коли їдуть, вони, ну, в більшості випадків не зупиняються на таких пішохідних переходах, думають, я от ще проїду, а далі вже люди хай собі йдуть. І якщо в Україні, наприклад, такі цирки якби проходять, і ніхто Я, наприклад, ні разу не чув історії, щоб за непропуск пішохода водій отримав штраф. А от в Польщі така ситуація є досить поширеною. Скоріш за все, громадяни або оці, які їхали на вантажівках, або не бачили поліцейських, або вирішили, що нічого їм за це не буде, собі просто проїхали. Але бачимо, що поліцейські виявились дуже і дуже принциповими. Вони зупинили всі автомобілі, всіх оштрафували, і відтепер цим людям буде наука. І також хочу в цьому відео закликати всіх, хто їздить автівками, завжди звертайте увагу на пішохідних переходах. Ну, якби приторможуйте, навіть якщо ви не бачите людей, а якщо бачите, то тим паче зупиняйтесь, пропускайте їх інакше. Ну, по-перше, це нормально так робити, це по правилам дорожнього руху. І по-друге, що ви себе таким чином забезпечите від непотрібних нікому штрафів і штрафних балів, за які ви можете взагалі поплатитися своєю можливістю їздити за кермом. Тож будьте уважні, свою думку з приводу оцих людей, які не пропускають пішоходів, пишіть в коментарі під відео, напишіть свою думку з цього приводу, що ви думаєте. Буду вдячний всім, хто поширить це відео в себе в соціальних мережах, також поставить йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!